Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема уроку – теорема Вієта і правило коефіцієнтів. Сьогодні на уроці ми з вами спробуємо зрозуміти, як розв'язувати квадратні рівняння за теоремою Вієта і за так званим правилом коефіцієнтів. Ви бачите, воно взяте в лапки. І так, спочатку група рівнянь за теоремою Вієта. Перше рівняння. Х в квадраті мінус 4х мінус 12 дорівнює 0. За теоремою Вієта зручно розв'язувати рівняння, які називаються зведеними квадратними рівняннями. Ті рівняння, у яких старший коефіцієнт дорівнює одиниці. Якраз таке рівняння ви бачите зараз на екрані. Теорема Вієта говорить, що якщо це рівняння має корені, то їх сума дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток вільному члену цього рівняння. Я запишу х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто число 4, а добуток коренів х1 помножений на х2 вільному члену рівняння. Ці дві умови мають виконуватися разом. І тоді ми маємо з вами підібрати ці корені. Як ці корені підібрати правильно? Добуток коренів дорівнює мінус 12. Значить, ці корені мають мати різні знаки. Оскільки добуток від'ємний, корені мають різні знаки. Які два числа при множенні дають нам 12? Ну, там є декілька варіантів. Це 3 і 4, 6 і 2, 12 і 1. Зрозуміло, що сума буде 4, а якщо одне число додатне, друге від'ємне, значить будуть відніматися ці числа. І сума має бути додатною, тоді число з більшим модулем буде додатним. Значить, це будуть числа 6 і 2, 6 і 2. І щоб сума була додатною, то мінус 2 буде другий корінь, або один із коренів, а інший корінь 6. Добуток 6 і мінус 2 – це мінус 12, а 6 плюс мінус 2 – це 4. Все, ми рівняння розв'язали.
Друге рівняння. Х квадрат мінус 7х додати 12 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 має дорівнювати числу 7, другий коефіцієнт з протилежним знаком, а добуток коренів х1 помножений на х2 число 12. Знов 12, ви бачите? Це зараз число додатне, а значить корені матимуть однакові знаки. Вони обидва або додатні, або від'ємні. Но оскільки сума додатна, то корені будуть додатні. Тут це будуть числа 3 і 4, їх сума 7, а добуток 12. Третє рівняння. Х квадрат додати х відняти 12 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 – це другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас другий коефіцієнт одиниця, з протилежним знаком це буде мінус одиниця. А х1 помножити на х2 – це мінус 12, вільний член рівняння. Так. Знов мінус 12 говорить про те, що корені мають різні знаки. Один додатний, а другий від'ємний. І їх сума буде дорівнювати мінус одиниці. Значить, вони за модулем відрізняються на одиницю. А це, напевно, 3 і 4. Але ми маємо поставити мінус біля числа 4, оскільки сума має від'ємний знак. 3 на мінус 4 буде мінус 12, а 3 плюс мінус 4 буде мінус 1. Четверте рівняння. Х квадрат мінус 11х мінус 12 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів х1 помножений на х2 дорівнює числу мінус 12. Знайдемо такі числа. Добуток дорівнює мінус 12, від'ємному числу, значить один корінь додатний, другий від'ємний, а сума 11. Значить, це буде 12 і 1. Але поставимо мінус у одиниці, оскільки сума додатна. Мінус 1 плюс 12 буде 11, і мінус 1 помножити на 12 буде мінус 12.
П'яте рівняння. Х квадрат мінус 13х додати 12 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 – це другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто 13, а х1 помножити на х2 – це вільний член рівняння. Х1 і х2 підберемо числа. Добуток 12 додатне число, значить корені мають однакові знаки. Сума додатна, значить ці знаки додатні. Тоді це 12 і 1. 12 помножити на 1 буде 12, а додати ці числа буде 13. Шосте рівняння. Х квадрат плюс 13х плюс 12 дорівнює 0. Х1 додати х2 дорівнює числу мінус 13, другий коефіцієнт з протилежним знаком, а х1 помножити на х2 числу 12. І ось подивіться, якщо сума від'ємна, а добуток додатний, тоді корені мають однакові, але від'ємні знаки. Тоді це буде мінус 12 і мінус 1. Мінус 12 на мінус 1 буде плюс 12, а мінус 12 і мінус 1 – мінус 13. Ось ви бачите, скільки варіацій є підібрати корені для даного рівняння за теоремою Вієта. Ну, давайте трошки змінимо коефіцієнти, відійдемо від числа 12 і подивимося, що є і інші числа. Да? Сьоме рівняння. Х квадрат відняти 11х, додати 8, 18, вибачте, дорівнює 0. Так, х квадрат мінус 11х додати 18 дорівнює 0. Значить, сума х1 додати х2 має дорівнювати другому коефіцієнту з протилежним знаком 11, а добуток х1 помножене на х2 число 18.
Х1 і х2 підбираємо. Добуток 18 дає нам 6,3, 9,2. І розуміємо, що підходить 9,2, оскільки сума має бути 11. Все, рівняння розв'язане. 8 х квадрат мінус 5х мінус 24 дорівнює 0. Х1 додати х2 дорівнює числу 5, х1 помножене на х2 дорівнює числу мінус 24. Так, х1 і х2. Добуток від'ємний, значить корені мають різні знаки. Щоб знайти 24 у добутку, це буде 8 і 3, їх різниця 5, значить 8 і 3. Сума додатна, тому мінус у меншого числа з меншим модулем. Мінус 3 на 8 – мінус 24, мінус 3 плюс 8 буде 5. Дев'яте рівняння. Х квадрат мінус 19х додати 18 дорівнює 0. Х1 додати х2 дорівнює числу 19, х1 помножене на х2 дорівнює числу 18. Х1, х2 підбираємо числа. Так, це рівняння схоже от на п'яте, подивіться. Сума 19, добуток 18, це буде 18 і 1. Додатні числа, сума додатна, виходить корені 18 і 1. Продовжуємо. Десяте рівняння. Х квадрат плюс 2х мінус 24 дорівнює 0. Сума коренів х1 додати х2 дорівнює мінус 2, а добуток х1 помножити на х2 дорівнює мінус 24. 24 Можна отримати, ми вже бачили з вами, це 8 на 3. Але тут сума дорівнює мінус 2, значить 8, 3 вже не підходить, 6 і 4 ще є, да? 6 і 4, мінус 24, одне з них має бути від'ємним. Якщо від'ємна сума, то число з більшим модулем має від'ємний знак, мінус 6 і 4. 11-те рівняння. Х квадрат мінус 3х мінус 18 дорівнює 0. Так, сума х1 додати х2 має дорівнювати числу 3, а х1 помножити на х2 числу мінус 18. Х1, х2 підбираємо корінь. Подивіться, 18 уже було, це 9 і 2 може бути, а тут їх сума має дорівнювати 3. Значить, відрізняються ці числа по модулю на 3, а це буде 6 і 3. І ми мінус поставимо там, де більший модуль, ой, навпаки, де менший модуль, оскільки число з більшим модулем має бути додатним, сума додатна. Мінус 3 плюс 6 це буде 3, а мінус 3 на 6 – мінус 18. І 12 рівняння із цієї групи вже розв'яжемо. Х квадрат мінус 10х мінус 24 дорівнює 0. Ось третій випадок з числом 24. Ви бачите, х1 додати х2 дорівнює числу 10, а х1 помножити на х2 дорівнює числу мінус 24. Які тут будуть корені у нас? Сума дорівнює 10, а 24 з мінусом – це добуток. Числа мають різні знаки, корені ці мають різні знаки, значить це буде, що 12 і 2 буде 24, 12 мінус 2 буде 10, значить мінус 2 буде другий корінь. Далі ми з вами розглянемо групу рівнянь, які зручно розв'язувати за так званим правилом коефіцієнтів. Це ще одне правило, яке допомагає розв'язати рівняння дуже швидко, не використовуючи навіть ні теорему Вієта, ні дискримінант, І це правило зручно застосовувати тоді, коли коефіцієнти великі, не дуже зручні, і це правило спрощує набагато розв'язання цих рівнянь. Ну, спочатку візьмемо прості рівняння з маленькими коефіцієнтами. Це давайте запишемо номер 2 і такі рівняння візьмемо. Перше рівняння. 3х квадрат мінус 2х мінус 1 дорівнює 0. Це рівняння вже не зведене, і розв'язувати його можна і за дискримінантом. Тут парний другий коефіцієнт і за дискримінантом для другого парного коефіцієнта. Але є таке правило, яке говорить, якщо сума коефіцієнтів дорівнює нулю, а ми дивимося з вами, що 3 мінус 2 мінус 1 буде 0, якщо сума коефіцієнтів дорівнює 0, то тоді обов'язково один із коренів буде одиниця, а другий корінь буде частка від ділення вільного члена на старший коефіцієнт, тобто це поділити на а. А це буде мінус 1 третя в даному випадку. Все, ми рівняння розв'язали. 1 і мінус 1 третя – це корені даного рівняння. Друге рівняння. 5х квадрат плюс х мінус 6 дорівнює 0. Знову уважно придивимось до коефіцієнтів і бачимо, що 5 плюс 1 і мінус 6 дорівнює 0. А це значить, що один із коренів – це одиниця, а другий корінь – це частка від ділення вільного члена на старший коефіцієнт – мінус 6 п'ятих. Або можна записати десятковим дробом мінус 1,2. Все, рівняння розв'язане. Далі, ще одне рівняння. 2х квадрат мінус 9х додати 7 дорівнює 0. Сума коефіцієнтів 2 мінус 9 плюс 7 дорівнює 0. А це означає, що х1 дорівнює одиниці, а х2 дорівнює 7 других, або 3,5, якщо записати десятковим дробом. Четверте рівняння. 6х квадрат плюс 11х мінус 17 дорівнює 0.
6 плюс 11 і мінус 17 – це 0. Тоді х1 дорівнює одиниці, а х2 буде дорівнювати мінус 17 шостих, мінус 17 шостих або мінус 2,5 шостих, отаке мішане число. Тут не треба записувати десятковим дробом, оскільки 5 шостих – це нескінченний десятковий дріб. Можна залишити навіть неправильним дробом або виділити цілу частину і записати мішаним числом. Ну, ще одне рівняння таке, п'яте. 5х квадрат мінус 7,1 х плюс 2,1 дорівнює 0. Ось ви бачите, що тут не дуже зручні коефіцієнти, і розв'язувати за дискримінантом не дуже зручно. Можна позбутися цих знаменників, домноживши на 6 все рівняння, але зручніше, якщо ви побачите, що 5 відняти 7,1 і додати 2,1 буде дорівнювати 0. Сума оцих двох чисел мінус 5 і 5 мінус 5 – 0. І тоді х1 дорівнює одиниці, а х2 дорівнює вільний член поділений на 5, тобто 2,1 поділити на 5. Єдине, що треба зробити отут, виконати ділення. Перетворюємо на неправильний дріб 2 на 6 – 12, плюс 1 – 13 шостих, поділити на 5, значить помножити на 1 п'яту. Запишемо на одну рисочку, і це буде 13 тридцятих. Все, ми рівняння розв'язали. Одиниця і 13 тридцятих. Зручно розв'язувати таким способом рівняння, які мають великі двозначні коефіцієнти або ще більше. Ну, ще шосте покажу рівняння таке: 45х квадрат мінус 17х мінус 28 дорівнює 0. Ви бачите, тут такі двоцифрові коефіцієнти, ніяк вони не можна якось спростити це рівняння, тому За дискримінантом воно розв'язується, але не дуже просто. Без калькулятора або таблиці квадратів обійтися складно. Тому спробуємо знайти суму коефіцієнтів. Ви бачите, що 45 мінус 17 – це буде 28, і мінус 28 – це якраз 0. А це значить, що х1 дорівнює одиниці, а х2 дорівнює мінус 28 45. І все, і рівняння розв'язане. Так, і ще одна група рівнянь, ще одне правило коефіцієнтів, яке корисно зрозуміти і запам'ятати. Візьмемо таке рівняння. Нехай це буде номер 3, перше рівняння. 7х квадрат плюс 11х плюс 4 дорівнює 0. Тут 7 плюс 11 плюс 4 вже 0 не буде. Але якщо уважно придивитися до цих коефіцієнтів, ви маєте помітити, що числа 7 і 4 разом утворюють число 11. Сума старшого і вільного коефіцієнтів дорівнює другому коефіцієнту. Оці два коефіцієнти разом, якщо ми додамо, ми отримаємо число 11, оцей коефіцієнт. А це значить, що перший корінь буде дорівнювати мінус одиниця, а другий корінь буде дорівнювати мінус С поділити на А. Тобто частка від ділення вільного члена на старший коефіцієнт взяти з протилежним знаком, тобто мінус 4 сьомих у даному випадку. Все, рівняння розв'язане. Ну, давайте ще візьмемо одне рівняння, друге. 17х квадрат плюс 45х плюс 28 дорівнює 0. 17 і 28 в сумі дають 45. 17 плюс 28 – це 45. Тоді перший корінь буде мінус одиниця, а другий корінь буде 28 сімнадцятих взяти з протилежним знаком. Або можемо записати мінус 1,11 сімнадцятих, якщо виділити із цього неправильного дробу цілу частину.
Ну, ще два рівняння давайте розв'яжемо, щоб відпрацювати це правило. Третє, 4х квадрат плюс 3х мінус 1 дорівнює 0. Ви бачите, що 4 мінус 1 дорівнює 3. Сума оцих крайніх коефіцієнтів дорівнює другому коефіцієнту. А це значить, що х1 дорівнює мінус одиниці, а х2 дорівнює мінус 1 четверта, тобто 1 четверта. І четверте рівняння. Ще одне. 9х квадрат плюс 13х плюс 4 дорівнює 0. 9 плюс 4 дорівнює 13. А значить, х1 дорівнює мінус одиниці, а х2 дорівнює мінус 4 дев'ятих. Все, ви бачите, що рівняння розв'язуються миттєво. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!